Добрий день! Ми з вами продовжуємо знайомитися з мовою програмування Python. І на сьогоднішньому занятті ми продовжимо знайомство з оператором умовного переходу. Як ви пам'ятаєте, для реалізації даного оператора ми використовуємо команду if, після якої ми записуємо деяку умову, яку машина має перевірити. Якщо умова виконується, ми прогнозуємо блок команд номер 1, тобто це той блок команд, до яких машина має перейти, якщо умова виконується. Після службового слова else ми прогнозуємо блок команд, назвемо його 2, до якого машина має перейти, якщо умова не виконується. Для запису умов ми з'ясовували, що ми можемо використовувати знаки математичного співвідношення. Наприклад, якщо нам необхідно перевірити, чи деяке число дорівнює певному значенню, то для цього ми використовуємо подвійний знак дорівнює. Якщо нам необхідно перевірити, чи деяке число більше або рівне певного значення, ми використовуємо знак більше рівне. Також є знак просто більше, є знак менше, є знак менше рівне і знак не дорівнює. Також для утворення складених умов чи складних умов ми використовуємо сполучник AND і сполучник OR. Ми наводили такий приклад: якщо у нас є деяка оцінка учня, і нам необхідно перевірити, чи це є оцінка достатнього рівня, то ми це можемо реалізувати за допомогою ось такої складеної умови. Оцінка має бути рівна або більше 7, а також має виконуватись ще й друга умова. Оцінка має бути менше або рівне 9. Для запису цієї умови ми використали сполучник AND, який вимагає виконання обох умов. Також можливо використання і сполучника або для розв'язування даної задачі. Якщо в нас є деякий бал учня, то умову можна записати слідуючим чином, що бал учня має дорівнювати 7 або 8 або 9. Це те, що ми з вами вже знаємо. Ну і безпосередньо сам блок умовного переходу, який реалізується за допомогою службових слів if, else. На сьогоднішньому занятті ми з вами розглянемо простеньку програмку, яку ми умовно назвемо чат-бот для перевірки знань таблиці множення.
З початкової школи ви знаєте, що після того, як ви вивчили табличку множення, на одному із занять вчитель перевіряє, наскільки добре ви її засвоїли. Для цього він бере деяких два числа, далі запитує у вас відповідь, як ви думаєте, чому ж дорівнює добуток цих двох чисел. А ось після того, як ви йому дали відповідь, і настає черга використання умовного оператора. Вчитель перевіряє вашу відповідь, чи дійсно відповідь, яку ви дали, дорівнює добутку двох чисел. І після цього повідомляє результат, залежно від перевірки умови. Ось такий чат-бот ми зараз з вами і реалізуємо. Ну а вашим завданням буде його повторити вдома. Перше, що нам необхідно зробити, нам необхідно взяти якихось два числа. Скажімо, нехай це num1. Та як це цілі числа, то команду input ми загортаємо у функцію int. А в самій команді input запишемо повідомлення, що нам необхідно взяти перше число. Після цього ми маємо попросити, щоб користувач загадав друге число. Ось, вже є деякий код програми, ми можемо перевірити, чи ми все зробили правильно, чи він працює. Запустимо програму на виконання. Бачимо, що машина перейшла до виконання першої команди, просить ввести перше число. Після цього просить ввести друге число. Тобто бачимо, все працює. Далі, згідно нашого алгоритму, ми маємо запитати, а чому ж дорівнює добуток цих двох чисел. І для цього нам необхідно використати команду print. Повідомлення буде виглядати слідуючим чином. Те, що є незмінним, ми беремо в лапки, це текст, і підставляємо імена змінних, де зберігаються наші числа. Поставимо знак запитання. Тобто повідомлення буде виглядати ось так. Давайте перевіримо. Перше число нехай 5, друге число 2. І ми бачимо, що запит буде виглядати слідуючим чином. 2 помножити на 5 помножити на 2, чому дорівнює. Далі ми маємо ввести відповідь. І для введення нашої відповіді нам необхідно знову ж таки скористатися командою input.
Єдине, що цього разу ніякої підказки ми вже вводити не будемо. Одержавши відповідь, ми маємо перевірити, чи дійсно відповідь, яку ми ввели, дорівнює добутку двох чисел. І ось тут нам знадобиться оператор умовного переходу. Якщо відповідь, яку ми записали, якщо вона дійсно дорівнює добутку num1 на num2, то ми маємо вивести певне повідомлення. В нашому випадку правильно. Відповідь правильна. Інакше else скопіюємо. Відповідь не правильна. Ось так виглядає наша програма. Ми попросили ввести перше число за допомогою команди input, попросили ввести друге число. Далі вивели запитання, чому ж дорівнює добуток цих чисел, одержали відповідь і далі скористалися оператором умовного переходу. Якщо відповідь, яку дав користувач, дорівнює добутку двох чисел, то повідомити, що відповідь правильна. Інакше повідомити, що відповідь неправильна. Давайте перевіримо. Запускаємо. Вводимо перше число 5, вводимо друге число 2. Запитуємо, а чому ж дорівнює добуток двох чисел 5 помножити на 2. Вводимо відповідь 10. І результат перевірки — відповідь правильна. Запустимо ще раз. Введемо деякі інші числа. Перше число 8, друге число нехай буде 3. Машина нас запитує відповідь, чому ж дорівнює 8 помножити на 3. Ну, давайте скажемо, що це буде 30. І машина повідомляє нас, що відповідь неправильна. Можемо реалізувати ще додатково підказку print правильна відповідь. Правильна відповідь. І ось тут ми реалізуємо добуток num1 помножити на num2. Машина його обчислить і повідомить, яка ж відповідь є правильною. Давайте скористаємось зміненим <clears throat> кодом нашої програми. І ми можемо спостерігати слідуюче, що блок команд — це не тільки одна команда, це може бути будь-яка кількість команд, яку необхідно виконати в результаті або виконання чи невиконання тої чи іншої умови.
Але обидві вони, як ви бачите, записуються з відступом. Давайте запустимо. Перше число 6, друге число 7. Відповідь 6 на 7 – 42. Відповідь правильна. Ну а зараз давайте підставимо ті ж самі числа 6 і 7 і введемо неправильну відповідь 30. Відповідь неправильна, правильна відповідь 42. Ось так працює наша програмка. Досить просто і наглядно. Але як ще ми можемо вдосконалити нашу програму? Всі ви знаєте, що є така річ, яка називається генератор випадкових чисел. І ось для загадування перших двох чисел, добуток яких ми хочемо перевірити, ми і скористаємось цим генератором. Для цього ми скопіюємо код нашої програми, створимо новий документ і дещо модифікуємо нашу програму. Для того, щоб скористатися генератором випадкових чисел, ми спочатку повинні імпортувати модуль, який називається random. Команда import означає імпортувати, тобто додати до програми. Модуль random – модуль, який відповідає за генерацію випадкових чисел. І далі нам необхідно дещо змінити наступних два рядки. Перше число ми будемо одержувати за допомогою модуля random, в якому ми викличемо функцію, яка дозволяє згенерувати випадкове число. Називається вона randint. Нам необхідно згенерувати випадкове число і далі вкажемо межі, наприклад, від 0 до 10. Друге число буде генеруватися таким же самим чином. Давайте запустимо. І ось ми бачимо, що машина вже нас не запитує, чому ж дорівнює перше число, чому дорівнює друге число. Вона сама автоматично згенерувала перше число, згенерувала друге число, в даному випадку перше число 1, друге число 7. І запитує нас, чому ж дорівнює одиниця помножити на 7. Ну, всі ми знаємо, що це буде 7, відповідь правильна. Але якщо ми запустимо програму ще раз, то ми можемо спостерігати, що набір чисел змінився. Тобто кожен раз під час кожного запуску програми машина буде генерувати якихось нових два випадкових числа. Таким чином, робота даної програми стане більш цікавою, і ви зможете перевірити свої знання таблички множення, що буде корисно.
Таким чином, на сьогоднішньому занятті ми вдосконалили свої навики використання оператора умовного переходу, познайомилися з використанням модуля для генерації випадкових чисел і написали дві програмки, які дозволяють перевірити знання таблички множення. У мене все. Я вам дякую за увагу. Ну а домашнім вашим завданням буде відтворити одну із цих програм. На все добре, до побачення!